Від цього понеділка, 3 березня, православні християни почали готуватися до зустрічі Великого свята Воскресіння Христового та увійшли у Великий піст. Він триватиме до 19 квітня 48 днів. 40 з них – це піст звичайний, розповідають священники, а останні 7 днів перед Пасхою піст особливо суворий. У Страсний тиждень згадують останні дні земного життя Спасителя. Великий піст відрізняється від інших, які є у році, ще й тим, що вважається постом духовного відродження.
Що таке духовне відродження? От ми завжди дивимося кожен на свої поступки, на своє життя, на свої відношення з рідними, з близькими, і ми знаємо порою, наскільки буває наша неправота, буває, скільки наше недостоїнство в нашому житті, але ми ніколи не хочемо цього признати перед людьми, тому що дуже сильний егоїзм порою у людини є, і людина завжди відстоює свою точку зору, свою правоту. А оцей піст, коли ми вдивляємося ще не тільки значення самого поста для відродження кожного з нас, а для чого, що ми вкладаємо в ці наш той маленький подих.
Спаситель пішов на Голгофу, прийняв смерть за гріхи усього людства, щоб подарувати кожному вічне життя та свободу, у першу чергу від гріха. Кров, пролита Христом, мала бути останньою, яка пролилась у християнському світі, наголошують святі отці.
Господь віддав своє життя і пролив свою кров для того, щоб потім поставити крапку на тій крові людській, що після того сказано, що ніхто не має права проливати кров, ніхто не має права посягнути на життя людське, тому що якщо ти так поступиш, то будеш мати тяжкий гріх, будеш мати смертний гріх, якщо ти посягнеш на людське життя. В цей піст ми завжди приділяємо дуже увагу своїй особистості, відродженню своєму, піднятися до тої щаблі нашого духовного відродження, з якої ми впали. А ми на протязі року дуже часто падаємо, розслабляємо себе, думаємо про особисте, думаємо про своє «я».
Крім обмежень у їжі, під час Великого посту слід приділяти увагу творенню добрих справ, проявам милосердя, допомозі знедоленим і взагалі усім людям. У храмах в цей період щодня читають псалтир Давида, закликаючи вірян до покаяння, а ще поминають померлих. Ті, хто відійшов у небуття, теж готуються до Христового Воскресіння, кажуть священники. Тож обов'язком живих є молитва за упокій тих, кого немає поряд. Як свідчить історія, у тривожні періоди життя люди спеціально впадали в піст, посилювали молитву, щоб випросити у Господа миру і добра, розповідають у Свято-Миколаївському соборі. Не завадить це зробити і нині у такий непростий для України час.
Призиваємо людей, щоб посилити свою молитву за нашу державу, за нашу владу, за наш народ. І в першу чергу, щоб Господь дарував людям мудрості, премудрості великої, тому що зараз настав такий час, що не сила рішає, Не зброя рішає нічого, а розум людський. Ми призиваємо людей до примирення, призиваємо до любові великої, щоб люди розуміли, коли ми будемо розуміти один одного, коли ми будемо приходити на допомогу, розуміти біди людські, нам легше тоді жити буде. Хай Господь Бог нам в цьому допоможе. Ви знаєте, ці слова дуже крилаті, і ми чуємо сьогодні з усіх сторін: з нами Бог. Ми всі так кажемо, але Бог з тим може бути тільки, де є правда, там, де є любов, там, де є розуміння біди. І дай Бог, щоб Господь Бог нам допоміг пройти цей піст, дай Бог, щоб Господь зрозумів наші і молитви наші, наше звернення до Нього, щоб восторжествувала християнська любов, щоб Господь дав всім великого розуму, щоб ми Пасху Христову зустрічали дійсно з християнською радістю в нас, в нашій державі, взагалі і на всьому християнському світі.